Мир Божий, ви знаєте, сьогодні дуже часто можна почути такі слова: а де же Бог? Він взагалі хоч якось реагує на те, що в нашій країні йде війна? Чи йому може все одно? Він нас чує, він нас бачить, він про нас піклується? Давайте розберемось. Давайте поглянемо на міста та країни, де відбувалась війна та інші біди. Перш ніж сталася там якась проблема, там обов'язково проповідники та пророки кричали багато років про те, що прийдуть ці події, ці біди для того, щоб люди могли змінитись та прийти до Бога. Але цих пророків їх ігнорували, а потім біди прийшли. Якби Бог хотів взагалі страждань для людей, він посилав би своїх проповідників та пророків, які кричали би так багато років. Бог посилає цих людей для того, щоб відкрити свою волю усім нам. Він попереджує про те, що потрібно нам просто змінити та жити в благословінні. Це і є його благословіння. Але сьогодні люди вибирають більш псевдоапостолів, пророків та вчителів, які кажуть неправду. Такі люди кажуть: гріши, живи як хочеш, а Бог все простить, все покриє, все пробачить. Но підсумок такого учення ми бачимо зараз. Таких лжеапостолів та пророків не можна слухати, треба слухати справжніх Божих людей, приєднатися до справжньої апостольської церкви та стати дійсно учнем Ісуса Христа. Напишіть мені, і я відповім вам. Ми будемо щодня преломляти з вами духовний хліб по заповіді Христа.